Доброго дня, любі українці!
Прибирання в дому. Sprzątanie domu. Сьогодні субота. Dzisiaj jest sobota. Сьогодні ми маємо час. Dzisiaj mamy czas. Сьогодні ми прибираємо квартиру. Dzisiaj sprzątamy mieszkanie. Я прибираю ванну кімнату. Ja sprzątam łazienkę. Мій чоловік миє автомобіль. Mój mąż myje samochód. Діти чистять велосипеди. Dzieci czyszczą rowery. Бабуся поливає квіти. Babcia podlewa kwiaty. Діти прибирають дитячу кімнату. Dzieci sprzątają pokój dziecięcy. Я кладу білизну в пральну машину. Ja wkładam pranie do pralki. Я вішаю білизну. Ja wieszam pranie. Я прасую білизну. Ja prasuję pranie. Вікна брудні. Okna są brudne. Підлога брудна. Podłoga jest brudna. Посуд брудний. Начиння są brudne. Хто миє вікна? Kto umyje okna? Хто пилососить? Kto odkurza? Хто миє посуд? Kto pozmywa naczynia?
Дякую за увагу! Мирного неба над головою, любі українці!